Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати.
Від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоби множилися тутки і здоров'я, і здобутки.
Щоб усе, що посадили, вам багато уродили, щоб їлося і пилося, і щасливо вам жилося.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вам біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи. Щоб у мирі ми жили!